Вітаю! Новий випуск, 13-й випуск за 17 жовтня передачі з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всі, хто дивиться цю передачу, вже протягом 2 тижнів я її веду. Я тобто намагаюсь розповідати достатньо стисло, розповідати про ті події, які відбулися за день, за тиждень, за місяць, там, в залежності від того, що я виберу, аналізувати їх, відповідати, можливо, на ваші питання, ну, вести, так би мовити, як мені здається, дорослу розмову в абсолютно домашніх умовах. Тобто я, не бачите, <laughs> без гриму, без поставленого світла, просто знімаю на свій особистий iPhone. Так ось, які теми ми сьогодні візьмемо? Поговоримо про дожиттєвий фінансовий моніторинг, який сьогодні проголосували депутати Верховної Ради, що це таке і що воно означає. Поговоримо про те, що американці нам надали ракети ATACMS, нарешті дочекалися. Ну і трохи про те, на що Байден завтра їде до Ізраїлю, летить, тобто до Ізраїля. Так. Перша тема. Так, сьогодні Верховна Рада проголосувала за законопроект, який ввів дожиттєвий фінансовий моніторинг для політично значущих осіб. Це президент, прем'єр-міністр, міністри, депутати, ну, достатньо широкий там спектр людей. І якщо раніше, після заняття посади по старому варіанту, вони повинні були надавати свої декларації, і, ну, тобто, щоб був фінансовий моніторинг, протягом 3 років після того, як вони зійшли зі своєї посади, то тепер вони до смерті будуть подавати, і взагалі їх можна буде моніторити, так мовити, їхні статки, які в них з'являються за той період, коли вони вже навіть позбулися своїх посад. Це достатньо жорстка, жорстка міра. Тут абсолютно в цьому згоден з тими коментаторами, які про це говорять. Мої друзі, знайомі, там, наприклад, мої друзі, бувші депутати, для них це неприємно, звичайно, такі, але ж я їм кажу, а що робити? По-перше, це треба розуміти, це умова Європейського Союзу. І так, дійсно, в Європі ніде цього нема. Але і ми дуже дивна країна, це треба теж зважати на це. На нас перевіряють Дуже різні способи. Ми експериментальний майданчик, як боротися з корупцією в такій країні в 21 сторіччі. Бо класичні методи, до яких європейці і американці йшли там сторіччями практично, так, і законодавчі, і в правовій основі, і в культурі, і все інше, вони, по-перше, це треба дійсно сторіччя, щоб пройшло, по-друге, це вимагає, ну, занадто великих зусиль, скажімо так, яких в нас просто нема, судячи з усього, нема політичної волі, нема бажання у населення, толерантність до корупції у нас на найвищому рівні. Тому над нами експериментують, вводячи такі драконові закони. Це дракон, бо, ну, скажімо так, дожиттєво. Тобто зараз людина, яка хоче зайняти якусь посаду, він усвідомлює, що все його життя буде під мікроскопом до кінця життя. Можливо, це і правильно, скоріше за всього, це і правильно, але, повторюсь, так, це унікальний захід, унікальний експеримент. Будемо дивитися, як він... Ну, по-перше, зважаючи, що тепер це всі, до речі, важливо дуже, що всі, хто займали останні 30 років посади, так, і оця от норма може викликати у Конституційного суду нашого, так, деякі питання. Можливо, навіть прийдеться переголосовувати цей законопроект, можливо, знову ж таки. Але все, ми виконали це завдання, ми готові в цьому плані до, ну, скажімо так, до того, щоб до саміту з ЄС і до оголошення нарешті дати, коли нам скажуть, в який саме рік ми можемо очікувати нашого вступу в ЄС. Це з приводу цієї теми. Друга тема – це в нас ракети ATACMS, які, за словами, господи, Wall Street Journal сьогоднішнього номеру, який написав, в якому написано, що ці ракети таємно були привезені буквально декілька днів назад в Україну і одразу ж використані. І, як ми знаємо, використані дуже ефективно. Це доводять кадри з Бердянську, з аеродрому Бердянська, можливо, навіть кадри з аеродрому Луганська, де знищено багато техніки, знищено багато живої сили. Ну, взагалі, дуже ефективно. І ми показали, що нам це дійсно потрібно. Але я не військовий експерт, я політичну частину, так? Чому? Ну, ми пам'ятаємо, як довго ці ракети нам обіцяли, але не надавали. Більш того, в минулому році тема про надання цих ракет, вона десь була поєднана з темою ледве не ядерної погрози з боку Росії. Мається на увазі, що якщо Росія використає тактичну ядерну зброю, тоді одразу, так би мовити, нам нададуть ці ракети.
Цього, слава Богу, не сталося. Чому? По-перше, стало зрозумілим, що Росія збирається провести випробування ядерної зброї найближчим часом. І це буде з її боку, так мовити, оця от ескалація поступова, про яку я постійно розповідаю, так? Що Байден притримується цієї поступової ескалації. Значить, росіяни, ви показали, що ви готові провести ядерні випробування, ми одразу Україні даємо ці ракети, і Україна їх одразу використовує. Так? Тобто Америка вже пройшла цей етап. А тепер чекаємо наступного кроку від Росії. Ну і плюс, звичайно, що з політичної точки зору важливо показати, що, по-перше, почались серйозні розмови про те, що Захід стомився, там літаки не дають і так далі. Дали якраз під кінець року, коли можна є період певний показати їхню ефективність. Це один момент. Другий момент, ми бачимо, що росіяни почали контрнаступ. Про Авдіївку ви всі знаєте. І це теж, так би мовити, така відповідь певна американців на оці от російський контрнаступ. Ну і плюс, все ж таки, наш наступ на півдні не закінчується, і, можливо, американці таким, побачивши, що наш наступ трохи загальмувався, так, ну, чи не трохи, тут кожен по-своєму вирішує, загальмувався, вони дають нам оці от ракети, які ми одразу починаємо використовувати. Ну, росіяни, наприклад, пишуть, що ми ледве не збираємося проводити найближчим часом якусь десантну операцію через Дніпро, так мовити, висадитись в Херсонській області. І для цього нам потрібно ліквідувати от всі на аеродромах, особливо, ну, яка перевага цих ракет, що їх можна з Хаймерсу запускати, а не з літаків. І хоча вони там діють до 165 кілометрів, але гелікоптери чи гелікоптери, так, які російські, які знаходяться біля фронту, їх дуже часто використовують для ударів по нашим позиціям. Якраз ракети дістають по цим аеродромам, так? Бо свою авіацію вони все ж таки перекинули далі, де, ну, поки не буде діставати ці ракети, ну, принаймні з радіусом дій 165 кілометрів. Тому будемо сподіватися, що і літаки так само будуть. Вже заявили про те, що 31 танк Абрамс вже з'явилися. Тобто оця от поступова ескалація, вона продовжується.
Ну, як кажуть, все в наших руках і в руках нашого Генерального штабу. І остання тема, для чого завтра Байден їде в Ізраїль. Ну, крім там солідарності, крім того, що зрозуміло, що єврейське лобі в Сполучених Штатах найпотужніше, і, судячи з всього, кампанія Байдена буде будуватися, президентська кампанія, тепер вже буде будуватися не тільки, ну, я маю на увазі зовнішня політика, не тільки на українській проблематиці, а ще й на ізраїльській проблематиці. Ну і сьогодні дуже важлива була заява про те, що поки Байден буде знаходитись в Ізраїлі, наземна операція Цахал в секторі Гази не буде розпочата, так? І мені здається, що Байден в тому числі їде для того, щоб ця наземна операція була мінімальна, була дуже швидка, і зараз проводяться безліч переговорів, ми це все будемо взнавати найближчим часом. І ну, грубо кажучи, зробити все можливе, щоб, скажімо так, локалізувати, щоб з цієї війни між Хамасом і Ізраїлем не вийшла велика війна на Близькому Сході. Мені здається, що таке завдання має Байден і його візит в Ізраїль. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, буду намагатися далі виходити кожен день. Ну, читаю ваші поради з приводу того, як вести. Зрозумійте хронометраж. Я, так би мовити, я постійно знаходжусь в інформаційному просторі. У мене безліч етерів на різних телеканалах, YouTube-каналах і так далі. Я не пишу сценарій свого виходу на YouTube. Я намагаюся, от зрозуміти, коли ти починаєш писати, чи там дуже часто це відбувається, ти готуєшся, ти починаєш себе цензурувати, щось, ну, на що зайве сказати, там, щось, можливо, дурне навіть сказати. Так я безцензурно, абсолютно, от те, що мені зараз спадає на думку, це і розповідаю вам. Можливо, воно не таке, я не лектор професійний, так, на жаль, чи на слава Богу. Тому от, пробачте, якщо щось не так, ще раз повторюю, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте, обов'язково поширюйте, так? Чим більше ви будете поширювати, <laughs> тим більше буде підписників, тим більше людей подивляться мої, я сподіваюся, комусь корисні аналітичні ці огляди. До зустрічі!